Доброго часу доби, ми з України, вас вітає МедФлешка, і сьогодні наша лекція присвячена «Війна в країні дорівнює війна в голові». Тобто ми розберемо, що таке стрес для організму, як він впливає на організм, які гормони виділяються під час стресу, що відбувається взагалі, які зміни фізіологічні відбуваються в організмі під час такого хронічного стресу і гострого стресу під час війни. Важкі часи відчутно б'ють по нашому психологічно-емоційному, фізичному здоров'ю, відбиваються у підсвідомості, малюють страшні картини у снах, в уяві, виснажують, збивають зі звичного режиму. Ми тулимось до страшних новин у надії віднайти втрачений спокій чи бодай побачити добрі новини. Повертаємось у згадках до страшних пережитих подій, згадуємо втрачених людей, маніакально крутимо в голові все, що було і може відбутись. Всі ці дії цілком нормальні в умовах, в яких ми знаходимось, але вони все більше заганяють нас в хронічний стрес. Стрес від англійського тиск, гніт, навантаження, напруження – це реакція організму на фізичний або психологічний вплив, що порушує емоційний спокій і рівновагу людини. Тобто стрес – це процес адаптації індивіда під впливом зовнішніх та або внутрішніх факторів. До цього процесу в організмі залучається велика кількість систем для координації адаптивної функції на різних рівнях. Насамперед будуть реагувати ендокринна, імунна системи, а також вегетативна нервова система. Вегетативна нервова система, яка іннервує наші внутрішні органи. У разі неуспішності цієї адаптивної реакції може виникати тривога, синдром вигорання, різні соматичні, кардіоваскулярні, метаболічні порушення, гастроінтестинальні порушення. Часто саме на фоні стресу виникають виразкові хвороби шлунка і так далі. Отже, у відповідь на дію стресорів гіпофіз, це така нейроендокринна залоза в нашому головному мозку, продукує адренокортикотропний гормон. Це гормон, який діє на клітини наднирників, це також над нирками знаходяться залози ендокринні. Це призводить до викидання в кров кортикостероїдів та катехоламінів. Це такі різновиди гормонів, які беруть участь в підсиленні стресу, а також в адаптації до стресу. Також беруть участь кора, лімбічна система, гіпоталамус, який виділяє там вазопресин, гіпофіз, ще виділяє пролактин, центри симпатичної нервової системи. Симпатична нервова система – це частина вегетативної нервової системи, яка саме забезпечує ось такі реакції «тікай» або «біжи», або там «захищайся» внаслідок дії якихось стресорних факторів з активацією серцебиття, з розширенням зіниць, з таким розширенням бронхів для дихання. Тобто симпатична нервова система буде забезпечувати в основному такі гіперреактивні реакції, але в нормі вона знаходиться в такому помірному тонусі і нормально впливає на наш організм. Також внаслідок впливу симпатичної нервової системи виділяються також гормони норадреналін і адреналін, які діють на ефекторні органи. Окрім цього, периферична ланка – це наднирникові залози, щитоподібна залоза, прооксидантна система. Взагалі стрес-гормони викидаються в кров при дії стресу, які мають впливи на величезну кількість органів і систем, змінюють їх функціонування і функціонування організму в цілому. Виділяють стрес біологічний, тобто пов'язаний з переохолодженням, травмою, інфекціями, інтоксикаціями, виникає швидко, направлений саме на збереження життя. Тут відбувається звуження судин, перерозподіл крові, сповільнення травлення, розширення зіниць. В основі лежать саме біологічні первинні так звані емоції – це біль, страх, переляк, гнів. Знову ж таки, в цьому випадку організм розуміє, з чим йому боротись і як це робити. Це може, знову ж таки, виникати під час війни, при бомбардуваннях в Маріуполі у багатьох людей, я думаю, з'являлись такі реакції. Психоемоційний стрес – це той, який в більшості переходить у хронічний, і в основі його лежать вторинні емоційні реакції у поєднанні з когнітивним компонентом. Це занепокоєння, тривога, туга, депресія, ревнощі, заздрість, дратівливість та інші. Взагалі, говорячи про стрес, він, звісно, виникає не тільки під час війни, а й під час різних взагалі подій в нашому житті. Окрім війни, в країні можуть викликати, знову ж таки, підвищення квартплати, звичайні події життя, страх полетів в літаку, сімейний конфлікт, занепокоєння за здоров'я близьких та рідних, нещасна любов. В цьому випадку конкретної проблеми для організму начебто немає, але усі довготривалі імпульси від кори головного мозку, яка відповідає за наші думки, пам'ять, особистість, вони активують утворення стрес-гормонів. Внаслідок цього вони виділяються в кров не в таких великих кількостях, як при біологічному стресі, але тривалий час, це неділі, роки, і зумовлюють морфологічні зміни органів, наприклад, компенсаторне збільшення наднирникових залоз для того, щоб продукувати і виробляти довготривало ці гормони, утворення виразок шлунку, гіпертрофія лівого шлуночка серця, бо при стресі збільшується артеріальний тиск, тобто тиск крові на стінки судин, і серцю треба більше сили для того, щоб штовхати кров по всьому тілу і так далі. Розглянемо стадії стресу. Це, по-перше, стадія тривожності, тобто стадія мобілізації сил. Відбувається зміна кровозабезпечення органів, збільшується постачання кров'ю мозку, серця, м'язів, тобто централізація кровообігу. В той час, як травна система менше отримує кровотоку. Підвищується пульс, частота дихання, змінюється психічний стан, людина стає більш сконцентрованою, вся увага зосереджена на подразнику. Стресові ситуації закінчуються в більшості випадків саме на цьому етапі. Далі йде стадія резистентності. Мета її – підвищити опірність організму до дії подразників. Людина стає більш витривалою, активізується діяльність мозку, м'язів, мобілізується воля, бажання подолати незвичні обставини. На цій стадії можна помітити, як змінюється колір обличчя, можуть тремтіти кінцівки, напружуватись м'язи. Організм мобілізує всі імунні сили на захист людини від стресового подразника зовні. Лейкоцити – це клітини імунної системи, саме неспецифічного імунітету, яку здійснюють фагоцитоз, тобто поглинання мікроорганізмів, надходять до клітин шкіри, намагаючись захистити в першу чергу поверхню шкіри від проникнення патогенних бактерій. Тому що часто при таких стресах саме пов'язаних з біологічних стресах, виникає ризик того, що шкіра буде пошкоджена, хтось там когось вдарить і так далі. Тому лейкоцити вже впродовж такої еволюції нашого життя зрозуміли, що якби зрозуміла наша нервова система, гуморальна система, система регуляції організму, що треба надсилати лейкоцити до поверхні шкіри, намагаючись захистити шкіру від патогенних бактерій. На противагу буде знижуватись вміст лейкоцитів у периферичній крові, тим самим буде послаблюватись імунна система. Стимулюється діяльність кори наднирників і виділяється кортизол. Це один з гормонів стресу. Стадія виснаження. Якщо дія фактору не припиняється, він продовжує бути занадто інтенсивним і тривалим, розвивається стійке виснаження всіх сил організму. Ознаки хронічного стресу. Я думаю, що більшість зараз людей перебуває саме в хронічному стресі. А гострий стрес, він, знаєте, як з'являється, так і проходить. Він не спричиняє якихось серйозних таких змін у організмі, якщо людина виживає, звісно, і все нормалізується. А ось хронічний стрес, коли люди залишаються під час війни в Україні, коли вони живуть, коли намагаються розвиватись, розвивати Україну, допомагати військовим, і чують якісь вибухи, постріли, звісно, в них виявляється хронічний стрес, вони часто дивляться новини, це також сприяє ось цих дії кори головного мозку на підкіркові наші центри, а підкіркові наші центри вже регулюють вегетацію, тобто судини, органи і все інше. І таким чином нейрогуморальна регуляція діє на наш організм. Перше – це мозок. Під впливом хронічного стресу центральна нервова система стає вразливою, може призвести до змін у поведінці, стати причиною переїдання, недоїдання, зловживання алкоголем, наркотиками, соціальна ізоляція, відчуття, що ви втратили контроль над життям, знижений настрій та знервованість. Часто це виникає саме внаслідок того, що в нашому мозку взагалі всі ці електричні імпульси, вони вимагають великої енергії, особливо в корі головного мозку, так? І так як ви в постійному напруженні, ви мало спите, наприклад, і переїдаєте, при цьому якось, ну, постійно якась напруга, то енергії в нейронах не вистачає, тому ви можете мати знервованість, якийсь знижений настрій, при цьому гормони, звісно, впливають на ваш настрій і так далі. Серцево-судинна система. Серце у стані стресу працює швидше, судини стискаються і спрямовують більше кисню в м'язи, щоб забезпечити силою м'язи для термінової реакції. Ну, знову ж таки, кров буде забезпечувати киснем, субстратами для біохімічних реакцій. Внаслідок цих реакцій буде вироблятись енергія, а скорочення м'язів – це високоенергетичний процес, він вимагає енергії дуже багато, тому такий перерозподіл дещо відбувається кровотоку. Постійна гіпертонія в свою чергу посилює ризик інсульту і серцевого нападу, особливо якщо в людей до цього вже якісь там атеросклеротичні зміни судин або наприклад, просто впродовж довгого часу відбувається такий стрес впродовж років. При цьому відбувається відчуття тиску, болю за грудиною, задишка, швидка втомлюваність, м'язи напружуються. В разі необхідності вони мають захистити від імовірних травм. Як правило, вони повертаються у спокійний стан, коли прям гострий стрес минає, але хронічний стрес тримає м'язи в постійній напрузі. Це може викликати больові відчуття по тілу, це може викликати тремор, тобто такі, я не знаю, як не медичною вам пояснити, ну, тобто це дрижання рук. Окрім цього, судоми можуть виявлятись. Далі травна система. В стані спокою печінка виробляє додатковий цукор, глюкозу, щоб забезпечити нас енергією, а якщо цей стан перетікає в хронічний, організм може не впоратись з підвищеним рівнем глюкози. Це збільшує ризик розвитку діабету другого типу. Знову ж таки, виділяється глюкоза внаслідок того, що і взагалі спричинюється гіперглікемія в крові, внаслідок того, що знову ж таки м'язам необхідно багато енергії, а глюкоза є основним субстратом для її вироблення. Зниження кровопостачання травної системи може стати причиною виразкування шлунку, тобто можуть відкритись вже існуючі виразки також. Хронічний стрес впливає на те, як їжа рухається травною системою. Залежно від особливостей організму, наслідками можуть бути навпаки або діарея, або запори, або нудота, чи блювота, чи болі в животі. Імунна система. Стрес стимулює імунну систему. За форс-мажорних обставин це працює на користь, бо допомагає уникнути інфекцій і пришвидшує загоєння ран. Але з часом гормони стресу навпаки знижують імунну відповідь, імунна система стає більш вразлива до вірусних захворювань. Це як мінімум збільшує час, необхідний організму для відновлення після хвороби чи травми. Знижується клітинний, гуморальний імунітет. Це призводить до більш таких тяжких і частих простудних захворювань. Також хочу зробити оголошення, що на нашому каналі незабаром ще вийде про імунітет, який він у нас буває і взагалі як він бореться з мікроорганізмами, тому що багато клітин імунітету мають свою функцію для того, щоб боротися з мікроорганізмами, з чужорідними бактеріями, вірусами. І це дуже цікаво. Я думаю, кому цікаво, це таке науково-популярні відео у нас виходять. Ті підписуйтесь, будь ласка. Репродуктивна система. Короткочасна реакція на стрес у чоловіків – це викид тестостерону. Але якщо емоційне виснаження регулярне, то рівень тестостерону з часом знижується, це впливає на вироблення сперми, на еректильну дисфункцію і може призвести навіть до імпотенції. У жінок стрес впливає на перебіг циклу, менструація стає нерегулярною, болючішою, до того постійне нервове виснаження посилює фізичні симптоми менопаузи. Ну, це, звісно, пов'язано з тим, що в організмі жінки, ну, як і чоловіка, відбуваються такі неприємні гормональні всплески, якісь ну, скажімо так, неправильно гуморальні чинники впливають на організм, тому що їх може виробитись або мало, або багато внаслідок цього постійного стресу, постійних імпульсів кори, постійного відчуття напруги. Неочевидні ознаки хронічного стресу – це втрата волосся і передчасна сивина. Стрес може спричинити стан, при якому волосяні фолікули переходять в стан спокою, ніби в сплячку, перестають створювати нове волосся. Коли стресовий період завершується, ріст волосся, як правило, відновлюється. А хронічний стрес може впливати на волосяний пігмент, через що людина може посивіти раніше. Підвищення чутливість до болю. Стрес провокує фізичну напругу, що в свою чергу призводить до головних болів, болях в шиї, спині. Це можна пояснити тим, що стрес гальмує вироблення гормону, який допомагає людям впоратись з болем, а також ось це перенапруження м'язів, воно стискає судини, які йдуть до мозку, до саме оболонок мозку часто, або до ділянок, які іннервує трійчастий нерв, тому що якщо ми, наприклад, головний біль відчуваємо, це не біль в мозку, тому що мозок сам по собі не болить. В нього є нервові закінчення в оболонках мозку, але сам по собі він не може боліти, тому що він, в принципі, представлений цими клітинами, які мають біль якби аналізувати. При цьому також, тобто для відчуття болю потрібні рецептори, а рецептори – це відростки нервових клітин, а в мозку саме самі нервові клітини, скупчення їх відбувається. Отже, також трійчастий нерв може давати, тобто це нерв, який іннервує, в принципі, багато-багато органів на голові, він може давати якби ірадіацію, тобто якщо якісь ділянки, наприклад, болить зуб, болить щось носова, якась гайморова пазуха, так, в носовій порожнині щось, або очні інфекції, або просто, наприклад, знову ж таки, спазм судин внаслідок перенапруження м'язів, то трійчастий нерв дає імпульсацію, яка може сприйматися корою головного мозку як головний біль. Далі, це зниження фертильності, знову ж таки, в жінок і чоловіків, проблеми з овуляцією у жінок. Овуляція – це вихід яйцеклітини в маткову трубу. І також на кількість, якість сперми, напади жару. Це нормально для людини трохи пітніти, коли вона нервує, але хронічний стрес може підвищувати пітливість людей, в принципі, у жінок в період менопаузи це може погіршити напади жару, приливи так звані. Ком в горлі. Я також в свій час, коли починалась взагалі ця вся війна повномасштабна, відчувала якийсь такий ком в горлі, хоча начебто і не, ну, скажімо так, начебто і не сильно стресувала. Але при цьому м'язи нижньої частини горла і стравоходу скорочуються, і під час тривоги це може спровокувати труднощі з ковтанням або відчуття такого кому.
І дуже-дуже часто саме ком в горлі є порушенням такого стресового впливу. Ось, якщо він, в принципі, навіть коли ви в спокої, навіть коли ви спите, відчуваєте, то тоді вже необхідно діагностувати. Можливо, це якась пухлина чи ще щось. Здуття живота. Стрес впливає на склад мікробів у нашому організмі, це може призводити до здуття живота, і під час стресу кишківник стискається, може викликати діарею, закрепи і здуття, знову ж таки. Як боротися зі стресом? Тут я привела вам гарну таку схему, яка говорить про те, як взагалі дезадаптуватись, тобто точки прикладення до того, щоб поборотися з стресом. Це, по-перше, сон, це виявлення, корекція ризиків, спричинених соціальними факторами, там робота, якщо ще у вас якісь там на роботі проблеми, трабли, необхідно, звісно ж таки, або відмежуватись від цього, або максимально швидко вирішити, не переживати щодо роботи, щодо соціального статусу. Виявлення, корекція стресорів психологічних, типи конфліктів. Можливо, вам, звісно, знадобиться психолог, щоб обговорити ваші переживання, ваші думки. Опанування травм, психологічна допомога, медикаментозна терапія, ну, це заспокійливі різні в основному. При депресіях антидепресанти, але знову ж таки вони виписуються лише за рецептом, якщо у вас спеціаліст такий ось поганий наслідок стресу, як депресію, запідозрив. Ну, харчування – це якість, кількість, збалансованість, звісно, і регулярні фізичні навантаження. Знову ж таки, праця дуже допомагає, якась хоча б праця творча, праця на городі, праця в будинку, щось робити, лагодити, чинити. Це, знову ж таки, відволікає. При цьому мозок займається в основному ось цими руховими такими діями, і внаслідок цього покращується і кровонаповнення, і викид лейкоцитів з депо, і еритроцитів також. Ну, тобто покращується взагалі обмін речовин, ваш стан. Тому фізичні навантаження – це завжди дуже круто. Ну, важливо задовольнити фізіологічні потреби, наскільки це можливо на даний час. Харчуватись повноцінно, з їжею наш організм отримує все необхідне. Можливо, купіть собі там вітамінки, особливо осінньо-весняний період. Це дуже необхідне для нормального перебігу біохімічних ваших реакцій в клітинах, а біохімічні реакції – це основа основ нашого функціонування організму. Сон має бути у достатній кількості. Звісно, недостаток сну буде шкодити нервовій системі, регулярний сон знижує гормони стресу, тому що відключається так звана ось наша кора, яка дуже любить себе позаймати ось цим накручуванням. Крім цього, пити більше рідини. Під час стресу ми можемо не звертати на спрагу увагу або не відчувати її, а вода дуже необхідна нам, знову ж таки, для біохімічних процесів, це дуже добрий розчинник, а також для дезінтоксикації, ну, для багатьох взагалі процесів переварювання, це основа основ.
Важливо відслідковувати свої думки, постійне обдумування, повторення новин у голові лише підсилює тривогу. Інколи потрібно змусити себе відволікатись хоча б на деякий час. Якщо у вас є страх упустити важливу новину, можна домовитися зі своїми друзями, близькими про інформаційне чергування. Це допоможе допомогти зняти постійне напруження, моніторинг численних чатів і ЗМІ. Не втрачайте зв'язок з близькими. Спілкування, особливо особисте, допоможе знизити вплив стресу, подолати відчуття самотності, безпорадності. Особливо важливо підтримувати одне одного, ділитись переживаннями, емоціями. Робіть те, що приносить задоволення. Таким чином в організмі виділяються ендорфіни, які допомагають долати стрес. Не соромтесь жартувати, посміхатись, займатись хобі, ходити на прогулянки, не соромтесь жити, тому що багато хто на початку війни соромився взагалі якось там радіти чомусь, викладати сторі, якісь свої там маленькі радощі. Це нормально. В принципі, жити навіть під час війни – це нормально і це дуже добре для вас. Тому не треба там когось обсуждати і когось за, ну, знаєте, так довбати за те, що він живе своїм життям і не дуже там слідкує за новинами війни. Звісно, потрібно допомагати всім і кожному, якщо є можливість ЗСУ, якщо є можливість родичам, а головне, звісно, це допомогти собі. Піклуйтесь про інших, знову ж таки, і об'єднуйтесь з людьми, що пережили схожу ситуацію. Багато людей зараз пережили такі звірства війни. Якщо ви одна з таких людей, об'єднайтесь, підіть до психолога. Зараз активно діють громадські організації. Просте об'єднання небайдужих людей, з якими можна спілкуватися, займатися корисною справою, це дуже добре. У разі потреби психолог, психотерапевт. Багато організацій надають психологічну допомогу безкоштовно, яку можна знайти, просто загугливши в інтернеті. І, звісно, бережіть себе, миру нам і перемоги. Слава Україні!